Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати свінг і працювати над грою танчики. Швидкопис. Мета гри танчики полягає в тому, щоб захистити свою базу і знищити всі ворожі танки на полі бою. Мета сьогоднішнього відео — додати блимання для танків і додати випадкові посилення. Блимання е, танків — це коли вони будуть швидко змінювати свій колір на червоний і потім навпаки знову на свій стандартний колір. Так буде виглядати блимання танків з білого на червоний або з зеленого на червоний. Добре. Але спочатку розповім про е, легкий рефакторинг, який я зробив. В класі Engine були колекції. Ось тут були колекції. Е, зараз скажу, які. Я їх переніс в Battle Panel. Я вважаю, що вони повинні належати до Battle Panel. Одна Battle Panel — це один рівень. Там перший, другий, третій, четвертий. Ось. І я вирішив, що колекції Tanks, Aggressive Tanks, Listener Tanks, Bullets і новий тепер ще Power Ups додав, вони повинні належати до цієї панелі. Панель виконує свою справу, там рівень завершено. Повертаємося до Engine. Engine вже вирішує, що треба робити. Програли чи виграли. Якщо виграли, наприклад, зберігає очки, поінти, так, і пере, створює нову Battle Panel, і тут скоріше буде передавати ще індекс мапи. Тут завжди поки set нуль, тобто завжди перший рівень. Подивимось, чи я буду реалізовувати там декілька рівнів. Ну, але я вирішив, що це воно повинно належати до Battle Panel. Добре. Трохи є зміни ще. Battle Panel я додаю сюди, сюди булєве значення Second Player. Звідки я його беру? Я його беру з... Все це закоментував. Це буде створюватися вже в Battle Panel. Тобто меню panel видає тільки результат, чи буде створений другий наш гравець чи ні. Другий гравець, якщо вибирається tank player дорівнює один, отже, другий гравець буде створюватися. Сюди вже дається як булеве значення, і сюди всередину теж як булеве значення. Добавив метод init, було тільки init draw, тому я вирішив загальний метод init, і в ньому буде init draw, і ще один метод створив init tanks. Ось second player. По суті, вся ця логіка така сама, як була в меню panel, так? Ось, в принципі, ось це. Ось.
Ось. Тепер я не буду робити clear и, тому що коли буде створюватися нова панелька, буде створюватися одразу і нові колекції, тому без clear ів. Наступне, у нас тепер буде не два танки, у нас тепер буде їх максимум двадцять. Ну, за один рівень, але максимум на, проти нас буде два танки. В принципі, логіка така сама, так, тільки я вже чітко кажу, що танк буде створений де. Tiger і Tiger, все. Може, потім зміню їх назви, подивимось. Поки так. Вирішив, тільки агресори а, мають назву такі ось Armor, Basic, Fast і Power. А для дефендерів, не знаю, можна і танк Tiger залишити. Або Defender його назвати, подивимось. Це deprecated. Це значення не так. Team Position. Воно використовувалось для коли ми робили запис гри. Ось. В принципі, я вам показав, як можна зробити а, запис гри. Надалі я його не буду використовувати, тож де він був, я там здебільшого його закоментував, або якщо просто не використовувати методи, я їх просто так залишив, якщо мені вони не заважали. Ось, а якщо якісь там використовували там інші методи або щось вже змінне, коротше, я там закоментував. Якщо буде бажання, можете собі реалізувати логіку. В принципі, ви вже знаєте, як робити запис. Але в звичайному танках їх не було, тому я вирішив прибрати, поки, в принципі, немає цьому сенсу. Що максимум можна робити, це ам, запис гри, скільки максимум поінтів було. Тобто, якщо ви хочете кожного разу, наприклад, грати краще поінтів більше робити, то можете зберігати попер... максимальний. Тобто зберігати максимальний або попередніх. Ну, в принципі, ви, ви мене зрозуміли. Давайте так, дивіться. Я створив новий клас Tank Spawn Thread. До речі, можна було б назвати Tank Aggressive Spawn Thread, тому що він тільки а, відроджує агресивних танків. Ну добре, дивіться. Значення максимально танків, скільки може бути за один рівень, їх двадцять. Але одночасно на полі бою я виставив два. Тут рандомний, ми його використовуватимемо для того, щоб рандомно створювати танки і, ну, тільки фактично для танків, так? Так, тільки для танків. Суть в чому? Ми запускаємо цей потік, і поки гра не зупинилася, ну, Game in Progress, так, і поки ми, ми ще ведемо рахунок, скільки ми взагалі додали цих танків. Тобто, поки не додамо двадцять танків, граємо. Якщо tank size не, не менше, менше, вибачаюсь, ніж повинно бути два, так, там нуль або один, то ми додаємо ще. Тобто ми заходимо сюди і давайте е, вибираємо танк, Get Random Tank.
Що тут? Один switch, і цей random просто повертає від нуля до трьох. І кожному із цих е, кейсів або Armor, або Basic, або Fast, або Power Tank. Все. Я повертаю, ну і тут runtime exception, який ніколи не буде, але якщо я там не поставлю тут п'ять, наприклад, або мінус один, то в принципі всі ці кейси повинні, один із них сто відсотків повинен відпрацювати. Але правильно логування повинно бути. Ну добре, <laughs> коротше, ви мене зрозуміли. Це зараз не головне. Отримали танк. Тепер дивіться. Якщо цей танк е, нуль без остатку, так, ділиться на два, тобто два, чотири, вісім, до речі, нуль теж рахується, а, то він. Ні, у нас тут spawn count. Так ось, якщо не ділиться точно, якщо один, три, п'ять, сім, а, ці танки будуть з'являтися з X п'ятсот дванадцять. Тобто тут усіх танків а, їх позиція в лівому верхньому куті. Але кожний другий танк повинен з'являтися в верхньому правому куті. Далі, якщо танк ділиться на шість, цей count, тобто, ну, тут виходить, починається з нуля, а нуль відсоток шість буде дорівнює нуль. Тому перший танк, шостий танк, дванадцятий танк і вісімнадцятий танк з'являтимуться на полі бою, вони мигаючими. В оригіналі, в оригіналі, дивіться, тут кожний четвертий, одинадцятий, вісімнадцятий танк. Хочете, можете зробити так. Кожного разу перевіряти це, це число, чи є чотирнадцятий, одинадцятий, вісімнадцятий. Можете і зробити один великий if такий, ну, типу, ніякої різниці. Я покажу, що цей метод робить. Ну, робить його flashing ом. <laughs> Ось. Тепер в Battle Panel ми додаємо агресора і Aggressive Tank додаємо теж агресора. Додаємо потік, щоб він його відпрацьовував. В принципі, ми тут не додаємо штучного інтелекту. Я вирішив, щоб ці танки просто стояли, тому що зараз відпрацьовуємо логіку з цими блинканьками, міганням, flashing ом, ну, як хочете, так можете, в принципі, називати, і нашими цими power-up ами. Штучний інтелект працює в цьому вже в минулих попередніх відео побачили, хоча можна, в принципі, і так зробити. А ну-ка, якщо ми не використовуємо штучний інтелект. Добре. І робимо плюс один. І знову заходимо плюс один, якщо і засипаємо на п'ятсот мілісекунд. Тобто кожні півсекунди перевіряємо, чи треба додати танк. Ну і додати, щоб він був де, зліва чи справа, і те, щоб він блинкав. Якщо е, Дивіться, якщо ми вже пройшли все, через цей while вийшли, ми робимо set aggressor destroyed true. Що це таке? Це, це тепер це значення у нас використовується. Пам'ятаєте, у нас тут був перевірка на aggressive tank is empty. Але якщо може вийти так, що ми вбили всіх на полі бою, тобто знищили швидко всіх танків, але нам треба ще їх а, додати до двадцяти, до двадцяти не вистачає ще декілька танків. Ну, наприклад, перші два ми зруйнували, а третій і четвертий ще не, впи, не встигли з'явитися. Але ж е, і, і тоді буде empty, але тоді поверте, повернеться false. Але такого не повинно бути. Ще вісімнадцять танків повинні з'явитися. Але на даний момент пусто. Тому я використовую оце булеве значення, цю зміну. Вона спочатку, бачите, ініціалізована як false. Тобто ми граємо постійно, граємо, граємо, і це перетворює на true. Тобто ми сюди true, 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 все повертаємося. Потім, коли ми всі двадцять танків вже змогли респавнити, і там залишилось два танки, ну максимум може два танки залишилось, тобто там дев'ятнадцять і двадцять танки залишилось на полі бою. Ми це робимо в true, це перевертає на false, але чекаємо, поки aggressive tanks буде is empty. Тобто, якщо ще два танки залишилось, то фактично а, повинно повертати true. От коли вже тут буде а, це значення повертати true і, і повертати, тобто false, і повертати це буде false. Ні, зачекайте. Це стає true, це повертає false. Is empty. In progress. Або це, і тоді отак повинно бути. Якщо не пусто. Невірно. Якщо воно повертає empty, true, то in, in progress. Ні, такого не повинно бути. Тоді не in empty. Здається, так. Ось, точно. Online coding. Добре. В принципі, про це розповів. Ну, бачите, я тут теж пишу deprecated. Можна було би створити одну статичну зміну, але без неї. Коротше. Добре. Так, тепер йдемо до abstract танку. Is flashing. Цей метод isFlashing, там, де я казав, ось цей isFlashing. Господи, знову цей інтерфейс, я постійно забуваю. IsFlashing. Дивіться, а, на даний момент я не, не, не зробив setter, так, який можна, в принципі, було і setter, але поки я зробив так, що isFlashing дорівнює true. Можливо, в принципі, коли Тут немає цього, так, тут не, не було опису. Але я е, дивився в інших е, джерелах, що там що танк, який другий е, починає з'являтися, блимкає, так, а перший е, все ще не зруйнований, то перший починає, е, перестає, точніше, блимкати. Типу, можна сюди зробити setting, але добре, я зробив через так. Типу, в мене немає тепер можливості передавати якусь конкретну зміну. Ну, нічого страшного. В методі do draw я додав ще одну перевірку. Якщо ти is flashing, то ти використовуєш ще один метод doFlashing. Що тут в цьому методі? По-перше, давайте змінні, які я створив. Flashing delay кожні сто секунд. Flashing period, тобто скільки він повинен взагалі блимкати, тридцять секунд або тридцять тисяч мілісекунд. І flashing color — це color red. Так. Змінна flashing і flashing time і change flashing color. Всі ці змінні використовуються. Як? Перше, flashing time, коли перший раз заходимо, він е, нуль. Я його не ініціалізую, отже, дефолтне значення нуль. Якщо ти нуль, ми виставляємо тобі максимальний період тридцять, тридцять секунд ти повинен мигати. Далі. Якщо ти все ще більше, ніж поточний час, ти будеш мигати. Мигати будеш як така сама логіка, як і води. Беремо Flashing Delay і в відсотковому значенні, якщо менше половини Flashing Delay, отже, ти змінюєш колір. Change color просто ми додаємо, що ти змінюєш, яке в тебе true, стає false, якщо false, то стає true. Якщо ти вже виходиш з цієї, тобто ти вже поблінкав, flashing ти дорівнює false і change flashing color дорівнює false. Де використовуємо це change flashing color? Ось тут. Ми дізнаємося, який колір нашого танку. Якщо change flashing color, використовуємо flashing color red. Якщо ні, то використовуємо дефолтне значення а, танку. Ось, в принципі, це і була така пасхалка. Те, що в майбутньому він буде блимкати. Беремо цей color і його відмальовуємо. Так, давайте ще хотів показати. Дивіться, якщо ми, якщо танк помирає і він flashing, тобто мігав, Battle Panel, Spawn Power Up. Дивимось сюди, йдемо в Battle Panel. Що Battle Panel робить? Battle Panel йде в Battlefield і каже: дай мені, будь ласка, рандомний Power Up. Логіка наступна. Одразу хочу сказати, що ми зробили ще одну Одну колекцію Void Blocks. Окремо для void, для void блоків, <laughs> якщо можна. Ось. Для чого? Для того, що я хочу рандомно на полі бою, щоб з'являлись ці power-up и. А з'явитись вони можуть тільки на пустих місцях. До речі. До речі. Давайте я вам запущу тоді. У мене одна ідея виникла. Не тільки на void ах може бути. Свій танк я помістив поки сюди, щоб було легше їх руйнувати. Бачите, він з'явився на пустому місці. Але я так подумав, якщо зруйнувати це, то тут фактично теж пусте місце. І виходить так, що там теж воно могло би з'явитися. Треба подумати стосовно цього. Так що ж можна було би реалізувати, якщо виходить у нас зруйнований блок, він is destroyed, то там його теж можна було би розміщати. Але це буде набагато важче, ніж зробив я. Дивіться, я точно знаю, де знаходяться void блоки. Я random беру, де мені наступний int, так, next int від нуля до цього size у void блоків. І по цьому void блоку я точно беру цей блок, я його собі а, повертаю, тобто беру, в мене він є. Зараз ви дізнаєтеся навіщо. Далі я створив змінну PowerUps, це масив, в якому зберігаю всі ці power-up. Зараз ми до них теж дійдемо. І рандомно також getPowerUps. Треба було написати getRandom PowerUps. Ну, там random, чому тут не можна? Ну, random. Поїхали. Get random power-ups. Логіка вся та ж сама. Дізнаємося довжину. Від нуля до цієї довжини беремо а, інтове значення і беремо по індексу. Тепер отримали ці два значення. Що ми робимо? Ми використовуємо що? Правильно, рефлексію. Про рефлексію можете подивитися відео. Тому просто розповім, що тут виходить. Ми отримували клас з generic PowerUp і декларований конструктор. В нього є два інти. Ми дійдемо. Давайте я вже тоді одразу покажу. Де тут PowerUp? Abstract PowerUp. Ось цей конструктор. Два інти. X, Y, всього на все. Де його розміщувати? Отримаємо конструктор і створюємо за допомогою цього конструктора по generic PowerUp нову сутність. Передаємо сюди а, цього void X і Y. Все. Таким чином ми створюємо Ну, а цьому void рандомно, рандомний наш power-up. Зараз у нас виходить зірочка. З'явитись мог тут, тут і тут. Ну, давайте. Зараз перезавантажу, покажу, що виходить в рандомному місці і рандомний power-up. Знищили. Ось, лопатка. Так. Тепер до самих power-up ів. Створюю інтерфейс. Поки звичайний інтерфейс від B F Object. Там в B F Object є те, що нам, в принципі, потрібно, і все, в принципі, є B F Object. У нас є draw нам потрібний, getX, getY, getSize. В принципі, те, що використовують тут, скоріше буде ще один метод в майбутньому. Коли ми наїжджаємо на цей Power-Up, так, ми робимо щось, якусь логіку, або отримуємо собі підсилення, або е, зупиняємо час для ворожих танків, або їх знищуємо. Ну, це вже буде залежати від Power-Up. Тут вони, в принципі, всі описані. До речі, не всі. Зараз. А, де тут ось. Тут там немає пістолета і про це. Але я читав. Оцей ось Power-Up, ну воно не Power-Up, це пасхальний якесь щось. <laughs> Крапелька, нехай буде крапелька, не знаю. А, вона пов'язана з пасхальними е, діями в самій грі, тому я не використовую. Якщо хочете, можете знайти і як її використовувати, як Power-Up можете, нехай буде. Ось. І немає опису пістолета. Так, тільки оці раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість сьомого немає. Він, здається, теж був додатковому, додатковий або пасхальний, чи щось таке. Якщо захочете, можете мені відписати в коментарі, в коментарі, що він робить. Я, в принципі, або скинути посилання на нього, де це. Я подивлюсь е- і спробую зробити. Чи не важко, звісно. Ну, добре. Яка логіка? Абстрактний Power-Up, implements Power-Up, image Y, тобто в них всіх по висоті однакова знаходиться. Далі image width п'ятнадцять, height чотирнадцять, просто порахував, image flashing delay п'ятсот. Ну, вирахував, що таке більш-менш непогано а, дивиться. Логіка відображення, як ви бачите, все така сама. Далі. Тобто, а, я маю на увазі те, що а, коли ми виконуємо це if, ми відмальовуємо. Якщо не виконуємо, не відмальовуємо. Виходить так, що він отак от мигає.
Створюємо абстрактний метод getImageX для того, щоб кожен power-up знає, де він конкретно знаходиться. Тобто X цього, X цього, X цього, X цього і так далі. Тобто гранатка у нас триста двадцять. Окей, йдемо в гранатку. Де у нас там гранатка? Давайте збільшимо. Ого! Оце Пікассо. Так, гранатка. Ось я беру, як ви бачите, знизу зліва триста двадцять на сто двадцять п'ять. Нам потрібно X, тобто триста двадцять. По такій логіці я вирахував і всі інші. Ну, в принципі, все. І коли я створю в інтерфейсі цей метод, який буде давати ці а, активності, якщо можна так сказати, кожен із цих power-up ів сам буде знати, як йому реалізовувати і що треба робити. Скоріше тут буде пов'язано з Battlefield, що Battlefield а, буду сюди передавати. Добре, що б хотів ще сказати. Згадав, що декілька методів залишив в engine. Це нам не потрібно, це теж вже не потрібно поки. Всі ці гетери я звідси прибрав стосовно Battlefield і Battle Panel. І залишив тільки оці чотири, нехай вони тут будуть, вони вже не заважають. Так, їх класно би перенести в Battle Panel, можливо, в Battlefield. Ну, нехай тут вони, коротше, не заважають. В принципі, так. Про це, в принципі, розповів, розповів. Супер. Тоді йдемо до меню Main. Main. На цьому, в принципі, з цим завершено. І наступне відео буде пов'язане з тим, що я буду реалізовувати логіку, коли танк буде наїжджати на цей Power-Up. Зараз він, коли наїжджає, нічого не трапляється. Бачите? А, він намальований під ним, тобто Power-Up. Вибачаюсь, забув, можливо, би хоч показав. А, в цей Power-Ups а, я його додав теж в for, і ми їх всіх відмальовуємо. Тобто їх може бути декілька. Можна реалізувати так, що якщо один з'являється, інший, тобто може бути тільки один Power-Up. І таке теж може бути, але я вирішив, що можна, в принципі, їх не заморачуватись і додати всі, щоб вони були видні, якщо вони з'являться. По-кращому треба було би зробити поле боя більшим, переміщатись не по шістдесят чотири пікселя, а по, не знаю, там по вісім. Я побачив в грі, там вона по вісім взагалі. Ну, в принципі, можна і таке реалізувати, і більш буде дуже вже схоже на гру. Добре, на наступному відео буде реалізовувати а, активацію power-up, коли ми будемо наїжджати на них. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.